Чемпіонат світу з футболу виходить на фінішну пряму. Вже на обрії видніється золотавий трофей Кубок світу. Чвертьфінали подарували нам повний спектр емоцій. Це тріумф, це радість від перемоги, шок від сенсацій і, звичайно, розпач та розчарування після поразок. Боляче дивитися, як вилітають наші союзники англійці, боляче бачити сльози Кріштіану Роналду та Неймара, але це футбол, тож напишіть у коментарях, як вам список півфіналістів. Дійсно, все вирішує те, як ти володієш ним, м'ячем. І не дарма наш канал називається Legendary Balls, тож, будь ласка, підпишіться та поставте лайк цьому відео. Я буду дуже вам за це вдячний. Мене звати Ігор Мартиненко і поїхали! Аргентина-Нідерланди. Цей матч точно увійде в історію футболу, тому що в ньому дійсно було все те, за що ми любимо футбол, і, можливо, це найяскравіший і найкращий поєдинок Мундіалю 2022. Від футбольної краси до справжніх баталій, навіть бійок. Недарма ж Матео Лаос показав 15 карток, що стало рекордом для чемпіонатів світу. Футболісти на полі, на лаві запасних, тренерський штаб, всі отримували картки, і дійсно це було вражаюче. І так само вражаюче, як врятувалися Нідерланди, створили камбек, Ваут Вегорст зробив дубль, на останніх секундах рятує Нідерланди, але все ж серія пенальтів, в якій перемагає збірна Аргентини. Ліонель Мессі забив ще під час гри, зробив гол плюс пас, забив 10-й, тож дійсно головна десятка сучасного футболу забила свій 10-й гол на мундіалях, і за цим показником для Аргентини він порівнявся з Габріелем Батістутою, якого теж було 10, тож вже в наступних матчах зможе Мессі обійти Батігола, і Мессі ще й забив і в післяматчевій серії пенальті. Хоча Луї Ван Галь розказував, як вони впродовж 2 років тренували ці пенальті, але це лотереї, це також гра нервів, і Луї Ван Галь, на жаль, завершує свою еру зі збірною Нідерландів, можливо, він завершить взагалі тренерську кар'єру, а далі йде Аргентина, і тут не тільки, знаєте, лотерея, але й майстерність, але й міць нервів. Вирішальний пенальті забив Лаутаро Мартінес, але, як на мене, головною зіркою і героєм серії пенальті все ж став Еміліано Мартінес, голкіпер Альбіселесте, який сказав після матчу те, що, знаєте, друзі, в нас, в аргентинців, є яйця, є пристрасть і є серце, і ми виграли для 45 мільйонів аргентинців. Ну, напевно, красномовніше і конкретніше не опишеш ці емоції, цю перемогу аргентинської збірної. Тож все ж, попри те, що було багато бійок, але Аргентина заслужено виходить в півфінал. І мені дуже подобається такий Ліонель Мессі, який як лідер тягне свою команду і ще Він вступає в боротьбу і дуже конкретні теж дає різкі інтерв'ю, тож далі буде ще цікавіше. Ми записали Бразилію в ранг головних фаворитів чемпіонату світу після першого раунду плей-офф, а вони взяли і поступилися збірній Хорватії, адже ти можеш краще всіх танцювати самбу, довго святкувати голи в ворота Південної Кореї, але поступитися маленькій європейській країні з узбережжя Адріатичного моря з населенням менше ніж 4 мільйони. Хорватія знову творить диво і знову близька до фіналу. Лише уявіть, востаннє в плей-офф в основний час ця команда перемагала ще на чемпіонаті світу 1998 року, але вони королі екстратайму і королі серії пенальті разом зі своїм суперголкіпером Домініком Ліваковичем, який знову виграє серію пенальті для своєї збірної. Цей хлопець, уявіть, лише досі грає в Динамо Загреб, але вже вистроїлись у чергу всі супергранди на чолі з Мюнхенською Баварією, і Лівакович точно вже, можливо, взимку змінить клубну прописку. Що стосується бразильців, вони заслуговували більше за грою, зрештою мучились і забив гол Неймар, як вожак, як лідер він тягнув вперед свою команду, але сталося те, чого і бразильці, окрім хорватів, можливо, ніхто не очікував. Забив Бруно Петкович. Петкович – хлопчина, про якого, можливо, Неймар і компанія навіть не чули, так, не така зірка, як Лука Модріч, але він перевів гру в серію пенальті, а далі, ви знаєте, Хорватія йде далі. Головний тренер збірної Бразилії Тіте також дотанцювався після поразки. Він заявив про те, що він йде у відставку з посади головного тренера. Також і Неймар на емоціях сказав, що, можливо, завершить кар'єру у збірній Бразилії. Так чи інакше, але вболівальники вже це пов'язують з тим моментом, що прес-секретар збірної Бразилії на передматчевій прес-конференції скинув котика зі столу. Ну і куди ж без Марокко? Казка триває для головної сенсації поточного мундіалю. Юсеф Ен-Несірі забив єдиний гол марокканців. Марокко 1, Португалія 0. Для цього він вистрибнув більше ніж на 2,75. Ну, точніше, точка, з якої головою пробив і перемістив м'яч у сітку воріт Діого Кошти, був на відмітці в 2,75. Зрештою, Марокко настільки єдиний колектив, що Яссін Буну, голкіпер марокканців, якого визнали кращим гравцем матчу, передав свою нагороду саме Ель-Несірі. Він назвав його головним героєм, і що він на це заслуговує, а оборона марокканців продовжує всіх дивувати. Цій команді не змогла забити ані збірна Хорватії, ані збірна Бельгії, ані іспанці, ані португальці. Це щось надзвичайне. Кріштіану Роналду також не забив, йому треба було думати про голи і тягнути, наприклад, як Ліонель Мессі свою команду. Натомість він влаштовував суперечки з Фернандо Сантушем, головним тренером, і був ображений, що Молодий Гонсало Рамош виходить в основі португальців і в 1/8, також у чвертьфіналі. У Кріштіану був час на те, щоб відігратися майже весь другий тайм, але нічого в нього не вийшло, він не врятував Португалію, і далі йде Марокко. Марокко стає першою африканською командою, яка виходить в півфінал в історії чемпіонатів світу, і що дуже показово, це сталося менше ніж за добу після того, як Марокко став першою африканською країною, яка надала військову допомогу Україні. І теж, до речі, про це ми писали на телеграм-каналі Legendary Balls, тому, будь ласка, підписуйтесь і туди, я прикріплюю посилання в описі до цього відео. Епоха Роналду на мундіалях завершується зі сльозами, на які боляче дивитися. От цікаво дивитися, як Кріштіану Роналду відбивався від неадекватних фанатів-провокаторів. Англія-Франція стала чистою насолодою, справжнім футболом топ-класу. Мільярд євро одночасно перебував на полі, майстри краще не знайти, але виграла зрештою найкраща команда світу, діючі чемпіони, французи. Орельєн Чуамені забив всередині першого тайму розкішний карколомний гол після такого удару шедеврального, який, напевно, йому ніколи ще не вдавався. У Джордана Пікфорда, голкіпера англійців, не було жодних шансів, але ось цей гол задав весь темп і всю якість поєдинку. Англійці показали якісний футбол, вони мали кращу статистику, 16-8 за ударами, 8-5 за ударами в площину воріт, володіння м'ячем 58 на 42%, передач англійці здійснили понад півтисячі проти 377 у французів, але головну статистику виграли французи. Вони забили 2, англійці 1. Зрештою, англійці, які якісно атакували, змогли забити завдяки пенальті Гаррі Кейна, але далі вже під завісу поєдинку Олів'є Жиру встановив остаточний рахунок 2-1. Хоча в англійців був супер шанс. Гаррі Кейн, який переграв з першої спроби свого одноклубника по лондонському Тоттенхему Уго Льоріса, вдруге його не зміг переграти, і дуже показовий момент, що Кейн забив 53-й гол за збірну Англії. За цим показником він порівнявся з Вейном Руні і міг забити другий пенальті і стати, по-перше, головним бомбардиром в історії збірної Англії, а по-друге, і, можливо, це навіть головніше, все ж врятувати у чвертьфіналі чемпіонату світу від поразки свою збірною, але так не сталося. Далі йде Франція. Франція перериває прокляття чемпіонів світу. Більше ніж 20 років переможці мундіалю на наступному чемпіонаті світу неодмінно його провалюють. Французи, як там далі не складеться, але вже дійшли до пізніх стадій. Ну, англійці їдуть додому, і мені, направду, дуже прикро, знаєте, незалежно від ваших симпатій чи моїх, яким збірним ми віддаємо перевагу, але було б дуже знаково, і мені хотілося, щоб саме англійці виграли чемпіонат світу в цьому році, в момент, коли повномасштабна війна йде в Україні, англійці є серед найбільших друзів і країн, які найбільше підтримують Україну і у військовому секторі, і в економічному, і в гуманітарному, і в низці інших. Але це футбол, як ми вже говорили сьогодні, і далі в півфіналі ми побачимо чемпіонів світу французів. І на завершення прогноз. 21:30 за київським часом, вівторок, перший півфінальний поєдинок, Аргентина — Хорватія. В середу відбудеться другий півфінал, Франція проти Марокко. І якщо говорити про прогнози чвертьфіналу, тут ми були не такими вдалими, як після першого раунду плей-офф. Ну, вже надто багато відбулося сенсацій, але я все ж думаю, в півфіналі більше значно шансів буде у фаворитів, і вони мають виходити в фінал. Тож чекаємо на протистояння Мессі і Мбаппе. Це буде яскравим завершенням мундіалю та на поєдинок Аргентина-Франція. Але я не здивуюся іншим сюрпризом. Хорватія та Марокко чудові. Збірній України хочеться побажати, щоб більше брали приклад саме з таких команд наші футболісти. Я впевнений, що ми нічим не гірше, обов'язково покращимо результат навіть хорватів на чемпіонатах світу. Колись Кубок світу приїде і в Україну. Ну а вас я прошу, підтримайте канал Legendary Balls. Напишіть в коментарях, за кого будете вболівати в півфіналах, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал. Ну і, звичайно, приймайте найкращі побажання від мене. А Україні ми всі разом кажемо: перемагай!